Йошкін батрон! Оце да, оце батончик лупанув. Так, як вам така техніка? Невеличенький, але ж я чесно не знаю, як ця техніка називається, коли кидаєш вниз по течії і держиш, ну, я так її назву, стой рисак, стоять рисак, камиш, камиш, очерет, скелі. Куди він скирдує?
Ти що гониш, прикинь? Це жерех! Жерех!
Уху! Гляньте, який щасливий. Я вам пропагандую, любі друзі, бережне відношення до риби. То йолки-палки, не хоче підніматися. А ну йди до мене. Доброго вечора, ми з України. Любі друзі, сьогодні приїхали з Женьком на, ну, мені особисто незнайоме місце. Хоча колись я тут з лодочки плавав, тому щось в голові кручу. Дивіться, сьогодні, так як місце незнайоме, я не хочу ганятися за якимись там трофейчиками. Взяв X-гемчика, ну, можна чесно так по чесноку і сказати, що це вже X-гемчик 23-го року, хоча він вийшов в кінці 22-го. Це 76-та модель ULS, та яка солідна. В мене в прошлому році вже була одна рибалочка з цим спінінгом. Сподобався, як то кажуть, дорого-багато. От і сьогодні пройдемося, так як ми не будемо шукати якогось трофейчика, ми пошукаємо мілкого вокунця. А мілких вокунців, як ви знаєте, я і люблю, і вмію їх ловити. Ну, звісно, вмію ловити там, де він є. Спінінга оснастив катушечкою в 165 грамчиків, намотав, до речі, був у мене час, і на багато з яких катушок я намотав новенькі шнури Сафіночка. Тут у мене 0,2 Сафіночка. Її я вже прошлий і позапрошлий рік рибалив за, скажімо так, за ті невеликі кошти. А якщо урвати її по скидки, то, ну, дуже і дуже файний шнурочок буде. Якщо комусь буде цікаво, тут повідець у мене 0,141. І гляньте, його тут майже метр. Чесно кажучи, коли дуже пасивний окунь, можна і 1,5 метрика поставити, нічого страшного не буде. Така рибалочка з підхода.
Знайшов таке містечко, широченько тут, будемо намагатися щось уловити. Поставив 2 грамчика, почну з 2 грамчиків. І такий хітомчик. О, так як місце незнайоме, ну є така вірогідність, що обірвуся. Так, і ще бачимо, ні, фрикціончик піде. Так, легенький-легенький. Піде. О, і ще багатенько-багатенько тут собачок. Я коли спускався на машині, то 6 штук насчитав. Є така невеличка проблемка. Трішки вітерець. Вітерець і мені прямо в лице. Тому трішки отак закутаємося. Ух, любі друзі, гляньте, поки закутувався, вийшла пауза і така, здається, величенька пауза. І вокунець підсів. Сам підсів вокунець на величенької. Пам'ятаємо про паузи, зимові паузи, а сьогодні ж січень місяць. Перший вокунець, перший невеликий, але ж самі все бачили, на якої паузі. Сказав, що вітерець, бачимо, навіть сама погодка допомагає. Я не вимотав, поки лежала моя наживочка на дні, я отако зробив. Я не считав, треба буде посчитати на відеокамері, скільки це було, яка була пауза. І, до речі, взявся десь не дуже далеко, тому кидаю, ще це був перший закид, я ще 2 грамчика не зрозумів, що там за дно. Ну, мені здається, якщо вся рибка буде отуто, можна буде кидати 1 грамчик. Давайте ще спробуємо. Доловимо ще одну рибку і потім будемо собі щось крутити в голові. І бачили, як я буває кажу, проводка должна бути там тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, пауза, тинь-тинь, бим-бим і тому подібне. Але ж коли я дивився на камеру, вдягав бафу, я не робив взагалі ніякої проводки. Наживка лежала на дні і рибка її підібрала. Бачимо, це я тільки що хотів щось вам розповісти і надіявся, що поки буду нічого не робити, рибка клюне. Але ж не було такого. Ще є такий момент, якщо все ж таки рибка десь стоїть в 3-4 метриках від берега. Будемо доводити туди. Ну, хоча я бачу, що ось я довів до берега і 2 грамчика для цієї палички вже тут забагато. Я вже чую, ну, такі вже гарненькі підцепчики, вона вже трішки воно напрягається. Тут у берега можна, звісно, поставити і 1 грамчик.
Ох, йошкін батрон! Оце да, оце батончик лупанув. Так, гляньте, він... Ах ти що, любі друзі? Він вирвав перемогу в мене. Такий нехилий батончик. І гляньте, знову, знову недалеко. Все ж таки можна. Давайте останній раз кинемо туди вдаль і перев'яжуся. Зроблю трішки другий монтажик. Точно, так ми зараз і зробимо. Оце батончик влупив, блін, аж почав мяу, спінінг. Ну, самі все бачили, все згибався. Ну, камера трішки отак вгору дивиться, і ви не бачите, що робилося, як він боровся. Ну, таких я полюбляю. Таку рибку я полюбляю, яка бореться до останнього. Бачимо, любі друзі, що було вже дві клювачки, і дві клювачки вже недалеченько від берега, тому не будемо впиратися в ці 2 грама. Ну, особисто я хочу кайфанути від рибалочки, коли ще така палюгачка. Поставимо зараз поставимо 1 грамчик, але ж трішки, ну, так, ця оснасточка, це сама бомба. Зараз теж вам не скажу, десь роки 2, може 3 тому, хоча время так швидко летить, можу і помилятися. Пам'ятаємо, джиг-ріг, це як воно, ну, стрельнуло, ця назва стрельнула, вона як була така паразитна на весь YouTube, всі дивилися про цей джиг-ріг, і я теж про нього дивився і експериментував. Да, буває таке, що джиг-ріг по пасивної рибі ще даже краще. А інколи по непасивної даже рибі, де такі умови, складненькі, складненькі умови, паличка, величенька паличка чіркає по дну, наша наживка зверху, і теж було дуже і дуже гарно. Тому зараз поставимо цього джиг-ріга. Я пам'ятаємо, <laughs> з мене ще, ну, глузували, коли я путав. Я і зараз оце вам кажу, і сам точно не можу вспомнити, чи ріг-джиг, чи джиг-ріг. Мабуть, джиг-ріг. А я казав навпаки завжди. Так, на нього ми теж поставимо колбасісічку. О! Таку, який це колір? Який колір? 106. 106 колір, колбасісічку. Ладно, такі 78, десь, як восьмий номер поставимо такий гачечок. Вдягаємо наживочку і беремо, скажімо так, о, Дивіться. От така вийшла приманочка. О, один грамчик, все дуже і дуже гарно вийшло. Бачимо, на викиді один грамчик вже несе і, чесно кажучи, складненько з одним грамчиком. Але ж спінінг ніжний, тому я бачу, як несе цей один грамчик. Але ж всі покльовочки були десь ось у берега. Бачу, о, ось, клювака, бачимо, ось о, клюнув, гляньте, блін, зійшов. А чому сход? Другий поспіль сход. Незрозуміло. Ну і гарненький, гарненький окунь. Гляньте, коли я доводю до берега, Южний Буг славиться оцими величенькими полівами комишика. Ну, бачимо його. Ну це навіть, блін, не комишик. Ще разочок бачили, я доводю. Блін, комишик, забувся, як правильно сказати. Ну, до цього комишика доводю. Тут, виходить, така затишок, нема такої вже течії, як на руслі. І рибка тут никається. Никається, їй проще, ну, сили треба ж берегти. І тут в таких заводюшечках трішки їй спокійно. І там тиньки, такі тиньки происходять, що просто супер-пупер. Все самі бачили. Ох, я тільки що так підкинув. Ну, бачимо, 1 грам я не можу зупинити. Йохана баба Йохана. О, є! Йохана баба Йохана є, сказав. А не можу зупинити, тому що там течія і... А, ух, такий гарненький. Оце гарнюнький. І отак я його на... Йолки-палки, не хоче підніматися. А ну йди до мене. Гляньте, любі друзі, який кабанельчик. О! Супер, супер. Один грамчик я не можу зупинити на той течії, хоча, може, це навіть тільки і плюсики. Зараз самі бачимо, вокунь гарний, випускаємо рибу, любі друзі, я не беру, вокуня не беру, тому що я рибу взагалі не чищу. А, ну, використовувати жінку як рабиню теж не хочу, тому, ну, нафіга оце їй ці окуня чистити її. Гляньте, один грамчик, наживка на джиг-рігі, отак виходить свободно.
Отако дригається. Чому я так впевнений? Тому що 1 грам, я чую, як він отак все ж таки, я хочу зупинити його на місці, а він отак іде. Значить, і ця наживка, вона плавуча, і вона отак дригається. І окунь бачить, думає, що це за кайф. Ну, є один секретик. Всі приходять на річку, де є течія, і намагаються кидати, от зараз я так і бачимо і роблю, намагаються кидати уверх по течії, типа, ну, кинув туди, витащив туто. Не знаю, я не буду впевнювати вас, що це правильно, але ж зараз покажу, як краще зробити. Сам завжди забуваю на початку рибалки, але ж так буде краще. Все рівно ви бачили, коли я кидаю туди, а виводю рибку десь звідтиля. Тому, блін, ну зараз десь зайшов в цю точечку, де повинна бути клівака, але ж її немає. Немає той кліваки. Ще ось от трішки постою на місці, якщо не буде кліваки. Все, нема кліваки. Є якась фігняка. Показую, як треба краще зробити. Мені здається, що краще кидати не вверх по течії і ждати, коли наша наживка вийде от там, а краще кинути вниз по течії і її отак приборкувати, типа стоять рисак. І ти її так завжди держиш, течія її так гуляє, а ти її держиш в натяжечку. Так буде, ну, мені щось кажеться, що це правильніше. Така тема, ну, по окуню правильніша. Не знаю. <laughs> Хтось так робить чи не робить, але ж, ну, напишіть, як ви вважаєте. От особисто я вважаю, що це дуже і дуже правильна тактика. Бачимо, я завжди вже контролюю, от я закинув вниз, я натягую наживочку, вона вже нікуди не дівається, і я по хлистику її завжди контролюю. Тільки роблю такі невеличенькі тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, і вона, о, ось, о! І ось, о, любі друзі. Ну, а якщо я показую вам, розповідаю і ще й показую у прямому ефірчику, і воно ніякий там монтаж, я не поїхав в магазин, не купив. До речі, бачив, <laughs> знімали там відео про воблер, і все так красиво, ну навіть красивіше, я думаю, ну нельзя зняти, настільки все там красиво показують, закиди, підготовка, а сам момент покльовки чомусь не показують. Показують, як уже достають рибу і достають з пащі наживку там того воблера. Вважаю, що, ну, якщо, ну, може, це я такий дилетант, я вам все показую, все розказую, всі секретики, і як онлайн сразу піймав, покльовка, достав, показав.
Чи це я так собі накрутив, що так правильніше? Може, звісно, так треба зробити закид, сказати, зробив закид, і тут вам з магазина, і тут вам просто показати рибу, типу я її піймав. Ну, особисто мені кажеться, що це так некрасиво і неправильно. Правильніше все, зробив закид. Дочекався, коли наживка впала на дно. То, що я вам і казав, кидаю вниз по течії, натягнулася наживка, хлистик зігнувся, і тоді я роблю свою цю проводочку і паузу. Все, нікуди моя наживка не дівається. Її не кате теченням, її вже все витягнуло, куди можна було, здуло, як то кажуть, ну, здуло вниз по течії. І я її тільки держу, придержу, наче якорна вірьовка лодку держить. Ух, ось це, гляньте. І ще ото бачимо, як я. Ух, як я руки. Оце сміхота, оце сміхота. Гляньте, який маленький, а що він зробив? Оце вжарив. <laughs> Ой, чуть не впав. Гляньте, бачимо, це я так руки викидую, тому що, ну, по праву сторону багатенько комишика, і коли кидаєш вниз по течії з цього з цього ракурсу, де я став, зняти вам трішки відео. Ну, якщо рибка, ну навіть якщо б такий маленький пішов би сразу у комишик, то я би, чесно кажучи, обірвався. 0,2 шнурик, ну це ж не такий канат, щоб можна тащити вместе з комишиком. Дивіться, це я так показую, щоб трішки сам попадати у камеру. Коли камера не на груді, а ну, стоїть на штативчику, то мені зручніше от так стояти. Але ж, якщо б не було камери, чи камера була з груді, я би, чесно кажучи, став би от тако і кидав би просто супер-пупер, і мене б геть нічого б не напрягало, і, чесно кажучи, наловив би я так більше рибки. Оп, тинь! Тинь є, любі друзі, гляньте, тримаю! Є! Тримаю! Є! Ну і що? От скажіть, любі друзі, як вам така техніка? Невеличенький, але ж я чесно не знаю, як ця техніка називається, коли кидаєш вниз по течії і держиш Ну, я так її назву «Стой, рисак», стоять рисак. Але ж я знаю, коли кидаєш уверх по течії, це, ну, мабуть, здається, мені називають апстрімом, типу, ловити. А як вниз по течії, я не знаю. Так що, якщо хтось знає, напишіть, бо я буду називати стоять рисак. Техніка дуже і дуже працьовита. Робимо закид, ждемо, наживка падає на дно, натяжечка. І тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, <laughs> іди сюди, як так кажуть. Все буде і буде добре. Контролюйте наживку просто 100%. Ніяких нема поблажок. Даже можна змінити вагу, поставити менше грузик. Не потрібно вам, коли ви кидаєте вверх чи прямо, ви, щоб контролювати свою наживочку, ви, ну, ту приманочку, ви увеличуєте ваги, ставите більше, щоб течією не зносило. Спробуйте. От, любі друзі, от спробуйте кидати вниз по течії. І тут должна бути клівака. Це мені один блогер каже, должна вже бути кльовака, а її нема. Прийдеться підрізати відео. Подиви, чи сидить, любі друзі, да, сидить. Є. Не сразу не було такого жорсткого тука. О, гляньте, він ще вверх по течії пішов. Не було такого жорсткого тука. Але ж я, гляньте, яку дав йому можливість заковтнути наживку. Ох, красунь, красунь який, гляньте. Так, де мій інструмент? А пам'ятаємо, в 23-му році ви повинні мати з собою не тільки інструмент, а ваги і лінійку. Йохана, бабо Йохана, як ти заковтнув? Як ти заковтнув? О! Є! Спас! Спас! Пропагандиста, помнимо, я вам розповідав. Я вам пропагандую, любі друзі, бережне відношення до риби. Тому ви самі собі берете ну, таке. Ні, ну якщо ви йдете з такою торбою набити, а ще, ну, з обичним пакетом, <laughs> то, чесно кажучи, пофіг, що я вам розповідаю. Але ж є глядач, який, так як я, ставиться до цієї рибалочки. Ну, зрозуміли, про що я, да? Місця, любі друзі, дуже і дуже красивенькі. Головне не зламати спінінга і не впасти. Був дощик, бачимо, трішки розкисло все. Да, тут трішки такі кащі, трішки такі хащі, прийдеться лізти. Але ж кайфно.
Гляньте хто. Гляньте хто. Я просто підійшов, любі друзі. І тут, чувак, а давайте побачимо, куди він скердує.
Ти що гониш, прикинь? Це жерех! Жерех!
Гляньте, який щасливий.
Ти що гониш? Я даже камеру не включав.
А я підходжу.
Ти що на приколі?
Любі друзі, самі бачили у прямому ефірчику, я підкрадався, підкрадався, хотів, я знав, що тут Женьок стоїть, ну, чесно кажучи, я з ним приїхав. Думаю, показати вам, прикольнутися і спитати у Женька, ну покажи, куди ти скердуєш рибу. І ви бачили в прямому ефірчику жереха. Січень місяць він жереха на силіконову наживку влупив. А покажеш торбу? <laughs> Куди ти складаєш?
Торба? Друзі, дивіться, в мене дуже здорова торба, сама величезна. Ось, піймав, друзі, жереха. Ну <laughs> це круто, для зими це просто супер. Ріпер 2,5 дюйма. Ось моя величезна торба. Ось вона. <laughs>
О! Є така двійна така утяжечка була, і рибулька є, і така гарненька. А чому гарненька, я зараз вам теж розповім. До цього я, ну, так як в мене, ух, тишечка, в руках сама, а, ні, це не сама, це третя, <laughs> можна сказати, сама така вудочка з тестом у X-Game. Да, там є до грамчика, є до 2, а це до 5. Це не сама, да, помилився. Але ж все рівно, гляньте, цією паличкою можна і 0,5 грамчиків, і 4, і 3. Така, для мене, скажімо так, якщо б я, вірніше, збився, дивіться так, приїхав на цю водойму, на цю точечку з мікрушною паличкою. Ну, це для мене мікрушна паличка, приїхав з нею, тому і почав рибалити з вагами 1-2 грамчика.
Якщо, і ви бачите самі, така течія, і виходить така проводочка, як я її назвав, да, стоять рисак. Якщо б у мене була палюгачка з більшим тестом, я би, ну, чесно кажучи, ставив би 2, а то і, може, і 3 грамчики такі ваги, і поставив би більшу наживочку. Чим більше наживочка, я б, ну, чесно кажучи, на цій точці я впевнений, щоб і вокунчики були б кабанчики. Сьогодні я перевірив, точечка мені сподобалась, тому наступного разу, отут, гляньте, є два варіантики, два путі. <laughs> Пам'ятаємо цей анекдотик, два путі. Гляньте, перший — приїхати з лодочкою, взяти, ну, можна навіть взяти два спінінга, спробувати щучку, а ні, переключитися і половити окуня. Але ж якщо на слідуючому тижні погодка буде несприятлива, то усе пропало. Пам'ятаємо, да? Усе пропало. У тебе є два пуття, усе пропало. Тому, якщо погода буде несприятлива мені, ну, для виходу на лодочку. До речі, я купив собі новеньку лодочку, вже приклеїв на неї цю штучку для камери, так що вже, ну, хочеться обкатати, але на слідущій неділі. Все. Якщо погода, їдемо, беремо лодочку, випливаємо, ловимо. Якщо погодка трішки буде поганенька, то беремо якийсь лайтик або спінінг з більшим тестом, ставимо 2-3, може навіть 5 грамчиків, величенькі наживки і ловимо крупну рибу. Як вам такий варіантик? А? Ну що, любі друзі, ось і скінчилась моя сьогоднішня рибалочка. Самі бачимо, краса, очерет. Ось о, вспомнив, ото камиш, камиш. Очерет, скелі, ну і водичка. В руках мікроджигова вудочка. Все самі бачили, як то кажуть, на що сам ловлю, то і вам показую. Ніяких таких секретиків в мене нема. І по поводу того, як я сказав, стоять рисак. Ну, не знаю, як це все назвати, тому хто знає і хто бачив, ну, не промотав, а бачив, про що я вас питав, напишіть. Буде і мені цікаво, і тому, хто прочитає. Любі друзі, слава Україні і слава ЗСУ!